Привіт, малята! Ви любите розважатись? Тож давайте сьогодні ми з вами вивчимо віршики про зимові розваги. При цьому слідкуємо за правильною вимовою звуків Л і Л. Білочка в дуплі сиділа, золоті горішки їла, поміж лапками котила, підкидала і ловила, метушилась і співала, і по гілочках стрибала. Веселились малюки, взяли лижі і санки, легко з гірочки спускались, на льодяночках катались, з кульок Олафа зліпили, ще й мітлу йому вчепили. Круг зеленої ялинки заспівали веселинки. Посадили ми ялинку недалеко від будинку. Милувались, доглядали, а улітку поливали. Витягалась, підростала і вже більшенькою стала. А коли настало свято, прикрашали всі малята, карамельки почепили, кульки кольорові й білі, і ліхтарики, й перлинки, і білесенькі сніжинки, і маленьких янголят вже й гірляндочки горять.